Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мирного дня вам, безпечного, спокійного. Мене звати Інна. Сьогодні маю гарну роботу, приємну. Сьогодні я буду висаджувати на пророщування бульби садової кали. Тримала я їх в літній кухні, отак в картонній коробці, під столом. Хочу сказати, що кали дуже чутливі до холоду, тому варто їх тримати в приміщенні, де немає, де не буде морозу. От. І так само вони дуже чутливі до надмірної вологості. Саме тому я ніколи не виносила бульби кал до льоху. Так, все. Ну, вони в мене були з осені не почищені, а ось такі, бачите, і з корінням. І ось тепер вже їх можна почистити, помити гарно і висаджувати. Ще одне питання, до речі, яке я читала в коментарях, коли можна висаджувати бульби кал на пророщування. Вони самі покажуть, коли. Подивіться. Ось паростки. Відчувають тепло, відчувають весну і тягнуться до світла і сонечка. Можна тримати їх до того часу, коли гарно прогріється ґрунт на дворі, на клумбах, і тоді їх висаджувати. Але це треба ще чекати добрий місяць. От. А можна їх висадити в розсадні горшечки, проростити і вже потім гарні рослинки акуратно перевалкою пересадити на клумби. Або ж вирощувати кали в горшечках. Для пророщування бульб я використовую розсадні горшечки, ось такі з широкими гарними отворами. Горшечки в мене різної величини. Зараз я їх мию, дезінфікую. Тут у мене розчин фітоспорину. Так, і тепер сюди в цьому розчині замочую бульби, але спочатку отак акуратненько забираю все коріння, яке відсохло. Ось. Обережно, акуратненько, щоб не обламати оці молоденькі паростки. Все. Залишаю її на дні.
Фітоспорин – це біофунгіцид, він дуже гарно знезаражує. Це можна було робити і пізно восени, коли ми викопали кали, коли гарно їх підсушили. Але восени мені бракнуло часу на цю роботу, тому я роблю це зараз. От. І тепер отак умиваю бульбу акуратненько, щоб не обламати оці молоденькі пагони, паростки. І залишаю бульбу на дні. Так, оце все можна прибрати. Хочу ще окремо сказати про знезараження. Попередні роки я так робила, от, коли бульби вже гарно підсушені, також прибирала коріння і в коробку, де зберігалися бульби кал, я клала просочений йодом ватний диск. От саме для дезінфекції. Так, все. Їх можна розділити, але я їх розділяти не буду, хай, хай ще наразі будуть всі разом. Так. Цього року я кали не підписувала. Ви знаєте, минулі роки я старалася кожну рослинку підписати. Вони всі були різних кольорів. Я старалася всі підписувати. Цього року я їх не підписувала. Буду висаджувати так, як є. Подивіться, оця велика бульба наростила за літо багато молоденьких, але я їх ще наразі не відриваю. Але я їх ще не буду розділяти. Тоді букет буде набагато краще і набагато пишніший. Так. Так. Видно, що кали перезимували добре, нема ніяких ушкоджень. Якщо бульба ну, чимось поражена, якоюсь хворобою чи навіть гниллю, це зразу відчується в руках. От вона, вона тверденька, вона дуже тверда, вона щільна. Якщо є якась м'яка частина, от якесь пораження, тоді акуратно все змиваємо, змиваємо, змиваємо і знезаражуємо. Отак можна і в розчині фітоспорину замочити, так як я зараз роблю, а можна е, е, отаке поражене місце присипати товченим е, чорним вуглем. Таблетки, таблетки чорного вугілля розтовкуємо і товчемо на порошок і присипаємо поражену частину бульби. Оці розсадні горшечки, вони мають широкі отвори, і так, щоб земля не висипалася, я застеляю дно горшечків папером.
Ось так. Ґрунтосуміш у мене універсальна. Купляю зазвичай великий мішок, так, так, щоб її вистачило для всього. І для розсади, і от для таких от пророщувань квіткових, так само бегонію можна пророщувати. От. Оцю ґрунтосуміш використовую і для е, підсипання, і для пересаджування кімнатних рослин, вазонів. Так, горшечки з землею підготовлені. Тут також фітоспорин, той самий, що я наливала там, де замочувала бульби. Зволожую гарно. Так, можна бульби висаджувати. Десь приблизно півгодинки вони в мене замочувалися в розчині фітоспорину. Так, ще прибираю все те, що не облетіло, не прибрала раніше. Ось так. От. І тепер сюди. О. Втискаю в землю, але дуже акуратно і обережно. От. Щоб нічого не обламати.
Ви знаєте, ще окремо хочу сказати от про те, е, ну, якщо їх не, зараз не висадити на пророщування, а якщо їх тримати до того часу, поки прогріється ґрунт на клумбі і їх висаджувати. Але подивіться, в такому випадку нам треба чекати кілька тижнів, а от це вже все буде прокльовуватися, буде рости. Розумієте? І якщо ми її дотримаємо до такого стану, що ці паростки будуть вищі, і потім їх висаджувати, ми можемо просто все пообламувати. Тому хоч не хоч, садові кали краще таки висадити в горшечки на пророщування. Я один рік пробувала їх не висаджувати в горшечки, я їх виклала в широкий ящик і присипала тирсою. Також непоганий спосіб, але мені оцей спосіб подобається набагато краще. Так, і тепер акуратненько присипаю бульби ґрунтосумішю. Не ущільнюю, щоб часом отого не обломати, отого молоденьке. Просто присипаю і все. Скажу одразу, якщо в подальшому тримати кали в горшечках, то такі от горшки, як я взяла, то вони замаленькі. Вони йдуть тільки для пророщування. А для того, щоб кала повноцінно росла і цвіла, то треба брати в кілька разів більший горшечок, щоб і коріння мало куди подітися. І так само потім оці паростки, стебла, які будуть проростати, щоб вони не заламувалися, не падали, а щоб такий був гарний прошарок ґрунтосуміші, щоб їх тримав. Так, не поливаю, а добре збризкую водою. Бачите, ґрунтосуміш осідає, і через деякий час можна ще буде трошечки підсипати ґрунтосуміші. Стараюся, щоб тут не було мокро, щоб тут не квасилося нічого, а просто ось така злегка зволожена ґрунтосуміш. І цього буде достатньо, щоб рослинки, паростки оці молоденькі гарно пішли в ріст. О, все. Ще одразу хочу відповісти на деякі запитання, які я від вас читаю, шановні мої глядачі. От чому кали не цвітуть? Ну, ви знаєте, мені здається, тут причин може бути кілька. Зі свого власного досвіду я не можу так про це розказати, тому що в мене кали завжди гарно цвіли. От я щороку стараюся показати, кали різні, різнокольорові і завжди гарно цвітуть.
Але що я для цього роблю? Я би сказала, що тут є кілька причин. Найперше – це зберігання. Кали зберігаємо в сухому, прохолодному приміщенні. Повторююся, але це важливо. Де немає надмірної вологи, подалі від сонячних променів і де їх не пошкодить мороз. А для того, щоб їх не пошкодив мороз, беремо до уваги терміни викопування садових кал. Кала дуже чутлива. Вона настільки чутлива, що навіть е, викопую кали тоді, бульби кал тоді, коли температура повітря падає до десяти восьми градусів. Якщо температура буде нижча, низька температура дуже пошкоджує кали. А якщо бульби пошкоджені, то звичайно, що і гарного цвіту вони потім не дадуть. Далі. Навіть оця ґрунтосуміш. Ви знаєте, шановні мої глядачі, якщо брати кали і садити одразу в ту землю, яка в нас є на клумбах, така важка земля, це також може бути причиною того, що кала не буде гарно цвісти. Тому саме для пророщування кал я беру не з, з нашу садову городню землю, а ґрунтосуміш. Вона легка, вона збагачена мікроелементами, тобто вона добре підходить для вирощування розсади, відповідно, вона так само гарно збагачує і бульби кал. Спеціальної підживки потім калом на клумбах я вже не роблю ніякої. Якщо бульби гарні, здорові, а ще сортові, от дійсно такі, знаєте, видно, от як береш бульбу в руки, яка вона велика, от, то така бульба дасть гарний цвіт. Мої кали ростуть на клумбі, яка більшу частину дня гарно освітлюється сонечком. А друга половина дня вони вже просто легко притінені плотом. От якщо кали будуть цілий день на пекучому палючому сонці, вони також будуть горіти і гарного цвіту вони не дадуть. Ну і тепер куди ж їх ставити, де їх тримати? Ви знаєте, попередні роки, коли я висаджувала бульби кал на пророщування і було вже тепло, то вони в мене стояли в теплиці. От. А зараз навіть на веранду я їх боюся винести, тому що це не буде добре. Після того, як я вже взяла кали в тепле приміщення, прогріла їх, присипала землею прогрітою, ну, тобто ґрунтосуміш була в приміщенні, винести їх зараз на веранду, а в нас сьогодні три градуси зараз за вікном, то і в веранді дуже холодно, тому це вже буде недобре. Що роблю? Ну, на тарілочки і на підвіконня. І зараз всі свої підвіконники позаставляю оцими горшечками.